ТікТок – це платформа, в якій перше, що ви бачите, коли заходите, це милі відео з котиками та танцюючими корейцями. Проте ТікТок приховує свою іншу, темну сторону. Є цілий сегмент відео, де діти просто танцюють під веселу музику, а дорослі чоловіки задовільняють себе, дивлячись на це. І так, на жаль, це правда. Я підготував для вас серію подібних безневинних відео, які приховують значно більше, ніж може здатись з першого погляду. І почнемо ми, як завжди, з найпростішого. А в кінці відео перейдемо до головної сраки цього випуску в прямому та переносному сенсі. Приємного перегляду.
Расскажи, какие игрушки ты предпочитаешь покупать ребенку, чем он любит играть? Вообще, на самом деле, самая лучшая игрушка для Леона – это я. Я ложусь, и он изучает мое тело. У меня с Леоном очень кармическая связь. И мне кажется, что в прошлой жизни мы с ним были мужем и женой. Он любит мои ноги, здесь любит целовать.
Шо?
Он меня нюхает. Он изучает.
Нормально з легенького почали, правда? За емоційним
Он любит.
Шо?
ви не почули, як мама сказала, що Леон, її синочок, полюбляє цілувати її в шию та показувала пальцем на ноги. Давайте уявимо, що ми з вами на засіданні суду, а ви судді і присяжні заодно. Просто уявіть. От скажіть мені, присяжні, як ви гадаєте, коли мама лягає в домашній піжамі і синочок її цьомає де хоче, це вже вважається за сімейні мелодрами, чи це все ж допустима норма до певного віку? Звісно, це краще, ніж би вона його лупила ремнем за погані оцінки, але й дозволяти дитині робити все, що він захоче. Знаєте, що мені це нагадує? В далекому дві тисячі п'ятнадцятому році в Україні показували шоу «Детектор брехні». Ви його, скоріш за все, не пам'ятаєте і не дивились, але я от дуже чітко запам'ятав один випуск. Коротко про це шоу. Люди проходять детектор брехні, потім Карпачов на всю Україну заново запитує в неї ті ж самі питання. Якщо людина відповідає правду на кожне запитання, то вона отримає гроші. Всі питання там дуже і іноді навіть аж занадто особисті. До прикладу, в одного блогера з Черкас якось запитали, чи засовував він собі каталку для тіста в дупу наспір. І він відповів так. В них був з друзями такий прикол, де вони по черзі одне одному ту саму каталку в дупу засовували, і хто глибше засунув, той переміг. Ну тобто ось такі там питаннячка були, розумієте? Але мені особисто найбільше запам'яталась мама, яка прийшла розповісти про свої стосунки з сином. Сідайте, бо стоячи ви це не витримаєте.
Демонстрируя сыну строение женского тела на себе, вы показывали ему свои половые органы?
Це теж дурне питання.
Ого. Ого.
Ого.
Ого.
Ого.
Ого.
Так.
Это
Але ж це все непроизвольно виходило. Ну.
Правда.
Одразу кажу, не дивуйтесь, то лише квіточки. Там один з хлопців каже, це все непроизвольно виходило. Я вибачаюсь, а як можна непроизвольно голий перед кимось ходити? У вас буває таке, що от ви пішли в душ, а потім вийшли, але забули, що ви вдягнені. У мене якось за мої тридцять п'ять років такого не було.
Может, вы его еще и купаете в девятнадцать лет?
Так.
Что так?
Купаю дев'ятнадцять років.
А що тут такого?
А он, а он голый.
Так.
А вы его моете.
Так.
То комедія.
Моя дитина. Купаю свою дитину.
Боже, який жах. Там же й Карпачов в бабусі запитав, чи помиє вона спинку внуку, та сказала, що з радістю. Але то ладно, може вони реально просто натирають одне одному спинку. До чого тут супермама з її дитиною та мама, яка ходить оголена перед сином? А справа тут ось в чому.
Вы когда-нибудь занимались сексом со своим сыном?
Ні.
Тихо, тихо, тихо. Зараз.
Это
Зараз буде.
ложь.
Я боюсь, що ось це, це те, що потім в майбутньому може перерости в ось це. Тільки в першому випадку мати ще не встигла зробити цієї фатальної помилки, а в другому вже прям нормально так. Ну а ви, пані та панове судді та присяжні, поки що не розслабляйтесь, бо як я й казав на початку відео, це лише початок. Далі все буде ставати тільки гірше. сорокарічного киянина судитимуть за <clears throat> з чотирнадцятирічною дівчинкою. Зараз слухайте уважно. Підозрюваний познайомився з мамою та дочкою, які на початку війни переїхали з окупованого міста в Київ. Чоловік намагався втертись в довіру до родини, шукаючи їм помешкання. Вдаючи друга родини, він розбещував дівчинку, вів розмови на заборонені теми та спонукав до відповідних дій і надсилав їй фото відповідної вікової категорії. Потім вчинив тричі дії <clears throat> характеру з дівчинкою чотирнадцяти років. Про це дівчинка згодом розповіла мамі. І термін ув'язнення, який загрожує чоловіку, абсурдно смішний. До п'яти років. До. Чисто для справки, щоб ви розуміли, за розкрадання майна чи шахрайство у великих розмірах загрожує від п'яти років ув'язнення. Тобто за те, що чоловік тричі зробив певні незаконні дії проти підлітка, йому загрожує до п'яти. Просто два-три рочки посиде та вийде, він вже все пересознав. В нас в Україні виходить що? Що тумбочка з грошима цінніша та важливіша, ніж людина. Давайте ж зайдемо в коментарі. Ой, прямо таки зіпсував. Може, вона що й сама його провоцирувала. Яким чином дорослого дядьку може провокувати чотирнадцятирічна дитина? От сучка маленька. Це взагалі без коментарів. Довбодятел звичайний. Чесно, обоє винні, на мій погляд. Був би адекватним чоловіком, не ліз би до чотирнадцятирічної і не надсилав би їй фотки свого авокадо. Ну ось з другою частиною я погоджуюсь. Якби дівчина не була шлюхою, а я вибачаюсь, а як ви знаєте, що вона в тринадцять вже була повією? Ви особисто її Користувалася, чи знаєте, де вона працює? Щось я дуже сумніваюся, що дитина, яка не встигла навіть усвідомити своє я в тринадцять, яка стала біженкою, втратила свій будинок і все нормальне життя, чотирнадцять така: мама, я починаю нову кар'єру, що таке куртизанка? То розповіла б мамі все, що на етапі переписок. Виходить, це її повністю влаштовувала, використала мужичка та просто посадила його. Ви ось коли пишете коментарі в дусі, а от чому вона одразу не сказала, вона що, не розуміла, куди йшла, і все в тому дусі, ви всі допускаєтесь однієї, проте дуже великої та фатальної помилки. Ви судите зі своєї дзвіниці, як людина, яка вже пожила це життя і вже знає, що бувають не дуже добропорядні та чесні люди. чотирнадцять мозок працює дещо по-іншому. тринадцять-чотирнадцять років підлітки дуже вразливі. В них максималізм грає на повну, і крім цього, з ними дуже легко маніпулювати. Ви ж тисячу разів вже бачили приколи, де здоровенний лоб розповідає підлітку, що вона не така, як всі, що вона вообще мислить не на свій вік і вообще вона дуже особлива. Хватить звинувачувати жертву в тому, що вона жертва. Фух, я розумію, що вам трішки треба перепочити від тої інформації, яку я на вас вилив. Тому ось вам, будь ласка, котики, які міло сплять чи щось там роблять, що я вставлю на монтажі, і корейці, які щось дуже смішне роблять. Відпочивайте. А я хочу тим часом подякувати всім моїм чудовим спонсорам, тим, хто підтримує мене на Патреоні, та тим чудовим людям, які купують мені кавуську на БайМіЕКоффі. Ще буквально місяць чи два я нарешті зможу купити камеру і почати з вами разом робити стріми та значно частіше бачитись. Тому безмежно вам дякую за те, що ви підтримуєте мій канал фінансово. Я це дуже сильно ціную. Відпочили? <laughs> Продовжуємо. Значить, ось просто відео, де дитина просто танцює під пісеньку Baby Shark туду туду туду, яку вона дивиться на телевізорі. Але тут прикол в тому, що батьки замість Baby Shark поставили якусь horny музику. По-перше, питання до батьків, які вирішили зняти свою дитину під horny музику і вважають, що це смішно. Ви що, трошечки йобу дали, я звиняюсь? Як взагалі тільки в батьків це в голові вкладається? Давай знімемо, як вона танцює. Давай. А під яку музику? Ой, а постав тут, де кішка в Єгипті танцює. Ну, як ви зрозуміли, якщо батьки з привітом, то спробуйте вгадати, які тут будуть коментарі. Вона подумала, що ззади папа. Що ти, чорт подери, несеш? Я несу тортик. Я, я вже не знаю просто, як це коментувати. Подумала, що ззади папа, і почала лезть на папин х, или как ви себе это в своїй голові представляєте? Вся в маму, вся в маму. Меня даже в ад не пустять. Ви ж розумієте, з яким натяком вони це пишуть? Але ось цей коментар — це взагалі пензець. Еле держусь. І двісті людей лайкнули це. Ось вам відео, де єнотик миє солодку вату. Я розумію, що вам важко дивитись подібні відео, але це те, про що потрібно говорити. В нас повинна бути нульова толерантність до подібних людей. Ну і останнє відео на сьогодні.
Я впевнений, що вам потраплялось це відео в рекомендаціях, бо на ньому було дуже багато лайків, коли я його побачив в Тіктоці. На ньому, як ви бачите, просто маленька дівчинка в костюмі зайчика танцює. А тепер давайте почитаємо коментарі. Хочу, хочу, Владимир, сорок девять лет, я держался как мог, а что если мне, руки чешутся. Я это сделал, задавайте вопросы. Представим, что ей вісімнадцять. І дитина ж на цьому відео настільки маленька, що дівчинка під цією спідничкою носить памперси. Коментатори під цим відео сексуалізують та масту... <clears throat> на дівчинку, якій три чи чотири роки. Ну блін, Сережа, пишуть вони свої коментарі, та й що з того? Вони ж нікому нічого поганого не роблять. Тільки от проблема в тому, що сексуалізація дітей, починаючи з дев'яностих років, почала унормовуватись, тому що це прикольний спосіб заробітку. Чудовий тому приклад – це Брітні Спірс. Її образ школярки допоміг заробити сто сімдесят мільйонів доларів на споживачах віком від восьми до дванадцяти років. Чудовий заробіток, подумали маркетологи і почали ще активніше просовувати педофайлію. Через це експлуатація дітей у всьому світі збільшується, а вік дітей, яких залучають до цього, поступово зменшується. Адже ми всі чудово розуміємо, що фантазії цієї от когорти людей стають з часом все більш збоченими. Ось вам і приклад. Раніше люди наярювали на тринадцятирічну Хану Монтану, а зараз на чотирьохрічну дитину в костюмі зайчика. І так і виходить, що умовний Владімір сорок дев'ять пише коментарі під відео чотирьохрічної дитини, нормалізуючи педо цензурафілію та сексоцензуралізацію дітей, а потім через десять років буде боятись випускати дитину на вулицю. Здогадаєтесь чому? І ще я повинен це сказати, бо ви забуваєте, якщо ви не підпишетесь на цей канал, то ви Владимир сорок дев'ять лет. Все, пока.